Вітаю вас, друзі, на каналі Максимуза. Сьогоднішній розклад. Про що він буде? Подивлюся енергії України. Я розумію, що потрібно дивитися по містам. Першу частину я зробила, зараз я буду робити для вас другу частину. Але що зараз хочу подивитися? Саме вчора я відчула дуже колосальне змінення енергій. У всьому тілі, у всьому моєму єстві, на усіх планах. Так як я практикую дихання, і я дуже чітко уловлюю, да, от як, знаєте, як вітер, вітер, який вітер? Південний, західний, військовий, мирний, тобто завжди е, сняться сни, якщо мають бути масові обстріли. Коли на морі почався весь оцей двіж, мені за два тижні снилося, що на морі відбуваються активні воєнні дії. Що зараз відчуває моя душа, мій дух і які енергії проходять через мене? Справа в тому, що, ви знаєте, я вже дев'ять місяців в Польщі, я дуже активно вчила мову. І довгий час я не могла оприділитися в своїх відчуттях, все ж таки, кінець війни буде в двадцять третьому році, чи буде основне закінчення, а захоплюємо ще двадцять четвертий рік. Постійний такий стан неоприділеності, розумієте? І я сама для себе планувала там перекласти свої там п'єси польською мовою, піти, щоб щось все-таки творче ще тут робити. І раптом саме оці кілька днів а, дуже дивне відчуття. Перестала сприйматися польська мова. От просто як я її ніби не чую, не бачу, як ніби йде заслонка. І картинки Києва, і весна Києва, і відчуття України. Я України не бачила, вона весь час була в мене як за шторкою, як за пеленою. Розумієте? І це при тому всьому, що я постійно консультую людей з України, я постійно роблю прогнози, дивлюся новини, я постійно, двадцять чотири години на добу, я з Україною. І вчора я відчула якісь тектонічні зміни, знаєте, як вітер повіяв. Я зараз хочу подивитися. Тут ключове слово «здається», мені здалось, чи таки дійсно ідуть якісь кардинальні зміни, кардинальні переміни. Подивимося по Кельтському хресту. Значить, які основні зміни будуть в двадцять третьому році в Україні?
Ай, що ж там випадає таке важливе? Випав імператор, Луна, доля. Я хочу, щоб ми це зафіксували, але я їх назад покладу в колоду, витягну, то витягну. Бачите, подивіться оці карти. Імператор завжди в мене програється як російський імператор, який наводить тривогу, да? А, от в такій зв'язці. Але я зараз покладу їх в колоду і подивлюсь, чи ви, витягну я хоч одну карту з цієї зв'язки. Так, дивіться, ага, на дні колоди був е, щойно диявол, який я перекрила миром. Ну окей, давайте ще гляну. Треба розкрити. Угу. Побачила загрозу для президента в цьому році. А тепер що стосовно всієї енергії України. Не здалося мені, насправді зараз розробляється якийсь дуже важливий законопроект, де враховується кожен, кожен нюанс. І, напевно, я якісь і уловила від нього флюїди, тому що вони стосуються нашого майбутнього, далекого майбутнього. І тут розробляється все-таки план конкретно по нашій перемозі. Це виглядає так. Ось основа. Основа, як відкриття майбутнього, як надія, як зародження чогось нового. Оце центральна карта, вісім пентаклів. Це коли жодного нюансу не пропускаємо, і тут важливо все. І внутрішні наші бої, і зовнішня політика, і союзники. Тобто дуже-дуже багато складників для перемоги.
Бачите? Коли карта шістка жезлів випадає в розкладі, це вже дуже супер класний знак. А, значить, ми можемо найближчий час вже почути про якусь невеличку перемогу по якійсь території. І мені кажуть, що вже от-от зараз, тому що от вони новини, от вони новини. Це сильно не розголошується. Ну і навіть те, що я вам зараз говорю, ніяку таїну сильно не відкриваю, тому що я ж тільки говорю, що план виношується. Всі виносять план, ясно, що війна. Це буде настільки щось нестандартне, що всі ахнуть. Це потужний план. Це те, що, значить, що до нас приходить. До нас іде просто, знаєте, як а, є циклон, да, це коли важкий, антициклон, коли теплі води. От іде антициклон великої сили. Великої сили. Тобто карти говорять так. Так, відбуваються бої важкі, але не вір очам. Це як, знаєте, це як картина в виставі, да, певна йде сцена бою. А за кулісами вже готується зміна декорації і зміна ситуації. Сімка мечей – це завжди несподіваний хід. Верховна жриця випадає саме на нашу позицію, що ми готуємо цей несподіваний хід. Мало того, він якби вже вирішений, він вже розроблений. Можливо, навіть я щось і випустила в новинах. Тому що, можливо, вже зараз. Тому що це найближче минуле. Це як вже ось-ось ми би мали про це почути. От, новини. Якщо ми беремо по горизонталі, от новини. А ситуація на фронті і кругом в Україні, от кажуть, як зовні. Що відбувається? Вона стабілізується, вона стає помірною, тобто ми отримуємо все-таки завдяки цьому законопроекту, якомусь якимось нашим пропозиціям, ми реальну підтримку, а, знаєте, тут якби і земну, і небесну отримуємо найближчий час. Надії, сподівання, випала королева мечів. Це символ війни, це для мене як Україна воююча. Це надії, сподівання, плани, страхи. Це те, чого, можливо, ми боїмося, да, наскільки це довго затягнеться. Тобто це всі думки і підсвідомість про це. Що по ітогу отримуємо? Ми зараз реально, напевно, отримаємо якісь дуже Таке як одноразове, але знач... значуще підсилення і матеріальну допомогу. Ну, там в вигляді зброї, чого завгодно. А, тобто, ну, недаремно я відчула цю хвилю. Недаремно. Відкрийте мені ще, будь ласка, шістку пентаклів, що це за буде така допомога і що вона по результату, по ітогу нам приносить найближчий час. Двійка мечей – це протистояння, так? Карта протистояння. Новий шанс. Зброя. Ми отримуємо зброю. Це важка зброя. Тобто те, що ми чекаємо, ресурс. Значить, туз кубків – це завжди про новий і життєвий ресурс, емоційний ресурс. От тільки двійка мечей і двійка пентаклів. Повішений. Ага. Мені тут говорять ще про певну кількість обміну полонених. От про що це говорить. Двійка – це коли йдуть переговори, і коли випадає королева кубків, це завжди якби допомога, це як сестра милосердя. Так Європа часто випадала. І повішений – це завжди в мене про полонених. Отримаємо ще новини. Тобто я чула, що тридцять першого, здається, числа, да, повернулося там сто з чимось чоловік. Буде ще. Буде ще. Тому що це як про застарілу проблему. Оце як полон, як закриття. Да? А це як переговори, обмін. Пентакль на пентакль. Цього міняємо на цього, зрозуміли? А, чи, і по четвірці пентаклів говорять, да, це не буде велика кількість, це така скупа стабільність, але певна кількість людей повернеться додому. Да? Вісімка жезлів повернеться додому. Це, і, до речі, це те, от завжди гарно, завжди, завжди. А, є карти, які ходять у мене парами. От якщо йде повішений, і зразу витягаю вісімку жезлів. Буквально ця е, карта означає те, що довго висіло, те, що довго не розвивалось, те, що довго квасилось, приходить в рух. Нарешті звідусіль, тобто контакти, соціальні мережі, е, договори, підхоплюються, підхоплюється швидкий рух. І тут от буквально Тоді зрозуміло, що немає повного е, обнулення як повної перемоги, повного миру зараз, найближчий час. Але оцей вітер перемін я б відчула, значить, правильно. Тому що якщо одразу випадає практично карта переможця, шістка жезлів, то ми будем, е, можемо сподіватися, ну, протягом місяця точно на якісь переможні новини. Це був такий маленький експрес-розклад. Зараз я його заливаю на канал, щоб вони подумали, що я про вас забула, я тут, я поруч. А сама сідаю дивитися ще список міст, які я вже собі прописала. Тож, будь ласка, хто не підписався, підписуйтеся, будь ласка, будьте в курсі нових відео на моєму каналі. А я себе довго не заставлю чекати. До зустрічі!